Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 3 травня. 3 травня 1791 року у Варшаві відбулася справжня історична подія. Надзвичайний Сейм Речі Посполитої ухвалив першу в Європі і другу у світі написану конституцію. Відомий як урядовий закон, цей документ мав на меті врятувати ослаблену державу, яка зазнавала тиску ззовні і роздиралася суперечками всередині. Конституція скасувала Люблінську унію 1569 року, що колись об'єднала Польське королівство та Велике князівство Литовське. Тепер Річ Посполита повинна була стати єдиною централізованою державою з сильнішою владою монарха і більш чіткою системою управління. Автори Конституції прагнули зміцнити права громадян, захистити селян та модернізувати армію. Над прийняттям закону працювали кілька видатних діячів, зокрема, король Станіслав Август Понятовський. Атмосфера в Сеймі була напруженою. Багато хто побоювався, що реформи обмежать привілеї шляхти. Проте саме цей день став символом прагнення до свободи та європейських цінностей. А як ви вважаєте, чи змогла б Річ Посполита вижити як потужна держава, якби її конституцію вдалося повністю втілити в життя? 3 травня 1968 року в самому серці Парижа біля знаменитої Сорбонни почалися події, які сколихнули всю Францію. Студенти вийшли на вулиці протестувати проти застарілої освітньої системи, браку робочих місць для молоді та обмежень особистих свобод. Їх обурювала надто сувора університетська дисципліна, недоступність вищої освіти для широких верств населення, а також загальна атмосфера соціальної нерівності. Поліція намагалася жорстко розігнати демонстрантів, що лише ще більше розпалило обурення. Слідом за студентами на акції протесту почали виходити працівники заводів, службовці, митці. До кінця травня страйкувало вже близько 10 мільйонів французів, майже п'ята частина населення країни. Заводи стояли, школи були зачинені, навіть транспорт зупинився. Травень 1968-го став символом молодіжної революції, боротьби за права людини та прагнення до свободи. Хоча уряд де Голля згодом придушив рух, ідеї тієї весни залишили слід у політиці, культурі та суспільстві Франції на довгі десятиліття. Друзі, підтримайте наше відео вподобайкою та підпискою на канал. Давайте разом просувати український YouTube.